Гусейнову.
У 2014 році Людмила Гусейнова опікувалася дітьми із зачиненого дитячого будинку на окупованій території.
Я виїжджала з окупованої території на вільну територію України, привозила книжки українські, листівки, написані українською мовою. Для мене було дуже важливо зробити такий місток, дати розуміння дітям, котрим ми допомагали, що вони не одні.
Допомагала теж українським військовим, котрі несли оборону Маріуполя. Український прапор з підписами, котрий їй подарували військові, забрала з собою.
Через те, що пережила, відсутня можливість плакати фізично, але мені здається, що в ту мить, коли ми повернемося, достанемо той прапор, у мене ці сльози з'являться.
У 2019 році була арештована і відправлена до ізолятора, катівні окупантів. Потім росіяни перевели її до Донецького слідчого ізолятора.
Не було умов митися, мене не виводили на вулицю, і по моєму тілу просто повзали клопи.
2022 року, після 3 років неволі, її було звільнено. Згодом вона стала керівницею громадської організації «Нумо сестри», котра опікується жінками, що були в полоні, пережили сексуальні злочини та тортури.
Знання, що я не одна, не покинута, воно давало сили. І тому для мене дуже принципово, дуже важливо доносити інформацію до тих жінок, котрі зараз в полоні, що ми за них боремося.
І пані Людмила Гусейнова сьогодні у нас в студії. Добрий день. Дякую, що
Добрий день.
Добрий день.
ви прийшли. Скажіть, будь ласка, які основні виклики стоять перед жінками, які повернулися з полону? Як їм можна допомогти, як суспільство їх сприймає?
Дуже важко насправді соціалізуватися, повернутися в нормальне суспільство, зрозуміти, що тут відбувається. Дуже важко насправді відновляти сімейні відносини із чоловіками, і з дітьми. І треба усвідомити, що багато жінок утримуються роками в тому російському полоні. Я утримувалась 3 роки і 13 днів. Нещодавно в тому році були звільнені декілька жінок, котрі утримувалися 6 років. Уявіть собі, 6 довгих, страшних років без можливості спілкування зі своїми рідними. У одній жінці народилася за цей період онука, і вона її побачила вже після звільнення. І ми робили невеличку реабілітаційну програму для того, щоб бабуся разом з цією онукою змогли поїхати відпочити, поспілкуватися. Це були перші декілька днів спілкування цієї жінки зі своєю онукою.
Угу. Пані Людмило, я завжди, коли готуюся до ефіру, думаю, про що поговорити з гостем.
І коли приходять такі гості, як ви, можу готуватися годинами, а коли входить людина така, яка пережила і оповідає свою історію, мені завжди крутиться сльоза в оку. Скільки сльоз треба виплакати, щоб дійти потім до нормального життя? Я завжди собі задаю, як це взагалі можливо після чогось такого бачити в другій людині людину, так насправді. Бо ми всі розуміємо, що там є знущання, там є, ну, речі, яких я собі не можу уявити. Як дійти до того моменту?
Ви знаєте, у мене інша проблема. У мене нема сліз. Мої останні сльози були в перший день мого затримання. Це було 9 жовтня 2019 року. Після того, як мене привезли на ізоляцію, після того, як пережила я ці перші години прийомки, знущань, мене кинули в камеру, я там змогла зняти мішок з голови, і я дуже плакала. Я лежала на цій бетонній підлозі, я плакала. А дівчина, котра в камері була, вона сказала, тут не можна лежати на полу, ви маєте стояти, ви маєте цілий день з 6 ранку до 10 вечора стояти. І вона показала відеоспостереження, вони постійно дивилися за нами. І я собі подумала, вони зараз дивляться, що я плачу, вони думають, що вони мене зламали. І я не знаю, як я це зробила, я насправді досі цього не знаю, але то були останні сльози. Всі 3 роки, котрі я там знаходилась, я не плакала. Я думала, я буду звільнятися, я побачу рідних, я буду плакати. Але цих сльоз в мене досі нема. І десь там у собі я думаю, що ці сльози, мабуть, прольються, коли всі дівчата, котрі там залишилися, вони будуть звільнені. Бо багатьох я знаю. Я пам'ятаю їх очі і їх слова благання, щоб я їх не забула, щоб ми за них продовжували боротися.
Угу.
І в мене серце рветься через те, що
А що ми... Я вибачаю, що я вас перебив. А що ми можемо зробити, щоб допомогти? Ми як суспільство, як, не знаю, поляки, українці, європейці, що ми можемо зробити? Тиснути на владу, не знаю. Знаю, що Amnesty International, наприклад, каже, пишіть листи до полонених, це допомагає.
тиснути на владу,
Це показує, що хтось про тих людей не забуває.
тиснути, не мовчати, тиснути, використовувати будь-який майданчик, говорити, не забувати. Я завжди говорю і буду про це повторювати, забуття гірше, ніж за смерть. Мені, мабуть, пощастило, бо дуже багато моїх друзів про мене говорили, пам'ятали. І ці чутки про те, що вони про мене пам'ятають, доходили різними способами до цієї тюрми.
Я намагаюся робити те саме. Ви знаєте, що завтра свято, жіночий день солідарності, підтримки. І я звертаюсь до кожного з вас, запишіть невеличке звернення до жінок, українських жінок, цивільних жінок, котрі зараз в полоні. Скажіть їм свої слова підтримки, дайте їм силу цими словами підтримки. Бо там настільки багато жінок, настільки страшні їх долі, настільки страшні випробування, котрі вони от час зараз просто в цю хвилину переживають. Світлана Довгаль, Світлана Головань, Наталка Власова, вони з 2019 року, вони понад 6 років там знаходяться, у них маленькі діти залишилися, і 6 років ці жінки не бачать своїх дітей і не чують їх. Ці діти забувають своїх мам.
Скажіть, а що тримає? Які слова людина має сама промовляти до себе щодня, щоб не здатися, щоб не зійти з розуму, вибачте, щоб просто дочекатися повернення, щоб подивитися в очі своїм рідним, які теж чекають, теж щось собі говорять всередині, щоб теж не здатися.
Я чесно скажу, що інколи здавалося, що неможливо далі вже жити. Інколи здавалося, що просто не треба зранку відкривати очі, більше неможливо тримати все це.
Але мусиш, так?
Не мусиш.
Не мусиш.
Я відчувала цю підтримку, і інколи до мене доходила різними шляхами ці слова підтримки від моїх друзів. І оце дає силу. Розуміння, що про тебе пам'ятають. Бо там в цій ізоляції і слідчі, і охоронці, і ті, хто з тобою поруч знаходяться в камері, кримінальні злочинці, вони кажуть, ти нікому не потрібна, про тебе забули. А особливо це стало відчутно після повномасштабного вторгнення, і нам казали, що нема вже України, вже нема Києва, все, ніякого обміну вам більше не буде.
А що ви відчули? Нема України, нема Києва, і ви повертаєтеся додому, і ось він Київ, і ось рідна земля. Які перші відчуття? Чи можна було в це повірити взагалі, що вас звільнять?
Ми не вірили. Ми не вірили того, що Київ знищен, бо там постійно працював телевізор, телебачення російське, пропагандистське, і коли вони про це говорили дуже голосно, ми не вірили. А потім ми зрозуміли, вони не показують нам захвачений Київ, вони нам не показують, вони показали тільки Маріуполь. І ти розумієш, що ні, не так, все не так.
Щось не так.
А перше відчуття після того, як тільки ми вступили вже на територію вільну від окупації, на нашу територію України, в мене це, чесно, було відчуття свіжого повітря і того, що ти можеш ходити.
Угу.
Як пахне свобода?
Для мене досі дуже важко. Я 3 роки не виходила з тієї камери вонючої, прокуреної, смердючої, просто смердючої камери. Для мене це було дуже важко виживати саме в цьому. Я не ходила 3 роки, 13 днів, бо просто не виводили з камери, а там дуже тісне приміщення. І для мене це досі найкращий парфюм.
Так.
Найкращий парфюм в світі – це свіже повітря, це простір.
Дякую, пані Людмила. Дякую за таку щиру розмову, що поділилися. Нагадаю, що гостею студії сьогодні була Людмила Гусейнова, правозахисниця і бранка Кремля. Кіт Келлог назвав умови